Ну, напевно, це там кількість певних заходів, там комплекс, так сказати, певних заходів. Зустрів повномасштабну війну тут на Донбасі, звісно, в себе в військовій частині. На другий день війни відразу отримав бойовий наказ і вже в військову частину потрапив, мабуть, в кінці березня місяця. Постійно виконували якісь бойові завдання, ворога зустрічали і на Харківському напрямку, безпосередньо біля Харкова. І тут уже в подальшому, коли фронт почав підвигатися ближче до Краматорська, то зустрічали ворога. Зупинили його вже біля Ізюма, в самому Ізюмі ще повоював, потрапив там в оточення, виходив з оточення, виводив з собою свій особовий склад, додатково виводив ще підрозділи сміжні, які були там на місці. Потім уже Шервудський ліс, так сказати, в Богородичному. Сама кампанія Богородичного, там проводили зачистки в лісу, бої в лісу йшли, зустрічалися з десятою бригадою спецназу їхньої, також умудрилися з ними трішки повоювати. Зустрічалися із спеціальними підрозділами навчального центру їхнього, які там були кинуті на цей напрямок спеціально, щоб виконувати спеціальні завдання. Ну, також не, не всі уціліли серед них. А, самі вже, ну, бої тут безпосередньо в лісу в цьому. А, поранення отримав тут, підрив на протитанковій міні, ну, вроді би все, все на місці, ноги, руки цілі. А, після цього реабілітація певна і вже безпосередньо а, Лиманський театр бойових дій, а, звільнення Святогірська з, зі своїми групами, потім відбиття Лиману. Це також перші групи розвідників заходили саме, ну, саме розвідники перші заходили в Лиман і проводили дорозвідку перед самим Лиманом, щоб наші аеромобільні батальйони заходили безпосередньо в Лиман без затримок і без засідок. Потім уже тут Білогорівська кампанія, тут також дуже багато заходів різних було, і стички з вагнерами, і недопущення обходу дев'яностого батальйона нашого, і там різні розвідувальні задачі вже не в своїй смугі відповідальності. Ну, ми всі, всі, так сказати, всі зав'язані один на одному. І в районі відповідальності дев'ять п'ять працювали, і тут же ж безпосередньо.
Вагнерів теж там безмежну кількість і стикалися із лігою з їхньою, тут уже безпосередньо, так сказати, це спецназ Вагнера. І я думаю, що вище командування оцінило заслуги і нагородило найвищою нагородою. Ну, це також це все не від, не від мене одного залежить. В першу чергу я вдячний своїм людям, що вони зі мною йшли до самого кінця і, не боячись, виконували бойові завдання. Звісно, це, це зовсім дві різних, дві різних роботи, так сказати. Тут перед цим ти постійно в полях, постійно з особовим складом, постійно працюєш, десь бігаєш, стріляєш. А це вже більше та людина, яка планує всі ці операції, готовить всі накази, проводить безмежну кількість заходів по взаємодії артилерії, піхоти, механізованих підрозділів. Тобто це вже, ну, зовсім другий рівень, так сказати. На нашому театрі бойових дій рельєф, в першу чергу рельєф складний, що не допускає використання бойової техніки. Противник знаходиться на переважаючих висотах, ми знаходимося трішки нижче, тому противник застосовує і протитанкові комплекси, і артилерії в нього безмежна кількість. Тобто на даному рубежі ми працюємо більше як, ну, більше піхотою в, в основному. Проводимо покращення, так сказати, тактичного положення свого, проводимо і такі мінімальні, так сказати, вилазки для того, щоб знищити противника. Проводимо і штурмові дії по захопленню позицій противника також. Тобто, ну, це все проводиться не здоровими механізованими підрозділами, а групами штурмовими там, по кількості там, п'яти чоловік. Тобто, може бути, тут ми взяли мінімальну тактику противника, з яким зустрічалися перед цим, саме тактику Вагнера. Тобто вони проводили такі штурмові дії мінімальним кількістю підрозділів. Правда, в них трошки людей побільше було, вони могли собі дозволити в кілька накатів ці штурми проводити. Ми ж плануємо це все до, до мілочей, до самого, ну, до самого мінімуму, до кожного дії, кожного солдатика, щоб все було на вищому рівні. Порівнюючи противника того, що я зустрів з початку війни і тепер, ну, звісно, і дія їхніх, і тактика їхня помінялась, тому що по началу війни це вони там на машинах, колонами заїжджали прямо в населені пункти, вони думали, що їх тут будуть зустрічати з хлібом, сіллю, з квітами, червона дорожка. Но Воно трішечки не так було. Зараз же противник систематично, планомірно намагається просуватися, отримує по шапці, але все ж питається йти вперед. Зараз, якщо перед цим з початку війни вони артилерію застосовували не так, як, ну, не в таких масштабах і об'ємах, то зараз вони не пожалкують боєприпасів, щоб знести навіть окрему якусь там, окремий сарайчик, якщо будуть знати, що там є наш особовий склад. Буквально сьогодні було перехоплення, як вони сильно бояться Хаймарса і розосереджують свої війська. Хотіли відправити машину кудись, але передумали, сказали, що чуть-чуть пізніше, можливо, вночі, а можливо, і хай пішки особовий склад добирається. Набагато стали обережнішими, вони намагаються по максимуму зрівняти все з землею, тільки потім уже піти вперед. Ну, лопата друг солдата, вкапуємося і ведемо оборону. Ця війна більше артилерії і високих технологій. Тобто тут на цій війні, ну, я застав трішечки там ООС, а то в дев'ятнадцятому році. А, і тоді були, ну, там якісь мінімальні там пострілушечки, може бути, там якісь міномети працювали. Ну, тобто не було такого колосального, ну, колосальної кількості артилерії, високих технологій, таких як там дрони, дрони камікадзе, там ланцети ну, противника і прочого. Зараз ми вийшли, ну, так сказати, на новий рівень цієї війни. Воює в загальній кількості це артилерія і ті самі дрони. Там, ну, в, різ, в різних варіаціях, скидах, еф пі ві і проче. Но піхота завжди, ну, перемагає завжди піхота. Тому що, щоб добитися перемоги, не достатньо тільки обстріляти противника, потрібно ще зайняти його окоп, повністю знищити і вигнати е- звідси. Тобто піхота не відійшла на якийсь далекий план. Додати для командирів всіх рівнів, починаючи із командирів взводів і заканчуючи, напевно, там, командирами бригад, коли особовий склад бачить, що командирам не все одно на них, коли вони бачать їхню присутність, коли вони бачать, що вони турбуються за них, коли так от просто підійти до там з солдатиками по цигарки перекурить, порозказувати анекдоти, похлопати цих по плечу, в них трошки свідомість міняється. Вони розуміють, що, ну, якби командири вместе, разом з ними. Я не кажу, що там командир бригади должен піти з штурмовою групою штурмувати позицію. Ні, це, ну, це бред, тому що ця людина должна управляти боєм і планувати бій. Оце саме мінімальне те, що ми можемо зробити для наших військових службовців. Це там поговорити з ними, поспілкуватися, Самим поставити якесь бойове завдання. Перед цим, там, я ж кажу, з ними сходити в одну столову поїсти, щоб не зазорно нікому було, з'їсти з ними ту саму кашу, що й вони їдять, то це їх в певній, в певній мірі мотивує і підносить. Коли беремо військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, то теж, якщо там десь з якихось глубінок, то, в принципі, та сама ситуація. У них єдине, що їх мотивує, це гроші. Но страх смерті їх також мотивує. Їх просто беруть і розстрілюють. Взяли в полон двоїх військовослужбовців із цього «Шторм Зет». Були їх, їх відправили на навчання, ну, понятно, завербували, відправили на навчання. У них було аж цілих три дня підготовки. З цих трьох днів вони от займалися тільки два дня, вистрілили п'ятнадцять патронів. І після цього ми по їхньому, по, ну, по їхньому полігону нанесли ракетний удар, наші Збройні сили. І їх розпустили, відправили кудись в ліс, після цього погрузили і відправили вже сюди. Так от він розказував цікавий факт, що ну, їх там багато понабирали, десь, каже, чоловік до ста. І от один на перший же ж день викинув автомат, сказав: я не хочу воювати. Він казали, все, без питань, його визвали зі строю, розвернули обличчям до строю і прямо перед усіма застрелили вистрілом в голову. Ну, якби порівнювати теперішніх людей, які приходять на військову службу, і тих контрактників, які були по началу війни, це ну, трошки недоцільно, трошки дві різних, дві різних речі. Тоді контрактники були там по три, по п'ять, хто й більше років служив в військах, вони були більш навчені, більш ініціативні, розумні, може бути, в якійсь мірі безстрашні, відчайдушні.
Відчайдушно.
Да. Зараз цього немає, але ми завжди проводимо роботу з нашим особовим складом, мотивуємо їх. Більшість людей, коли попадають із навчальних центрів сюди, ми їм проводимо додаткові тренування, в них і підвищується і бойовий дух, і навички. Тобто особовий склад, який тільки прийшов з навчань, він сразу в бойові, відразу в бойові дії не потрапляє. Завжди проводиться мінімальна е, семи підготовка, якщо дозволяє час, більше підготовки. Постійне тренування, як казав один американський генерал, пот береже кров. Я вважаю, що наша перемога буде тільки тоді, коли ми вийдемо до державного кордону дев'яносто першого року, коли вже і Донбас весь буде е, наш, і Крим назад повернемо, е, і коли Росія все-таки підпише капітуляцію, тому що виходом тільки на державні кордони одні це нічого нам не дасть. Ми потрібні, нам, нам потрібно до кінця е, добити, противника, щоб він сам захотів підписати мирний договір з нами. Якщо нас ще і надалі будуть так активно підтримувати наші держави-союзники, все-таки появиться у нас і штурмова авіація, і ударна авіація. Якщо ще й бомбардувальники нам дадуть, я думаю, ми взагалі будемо на висоті. Тобто, так як я вже сказав, не все вирішують високі технології, і ще потрібна піхота для того, щоб це все відбити, зайняти і удержати. Я вважаю, що майбутнє, якби воно банально не звучало, за молодими. Тому що у молодих ініціативи більше, у них трошки по-другому вже працює мозок в військовому плані. Тобто не тільки є одна книжечка, статут Збройних сил і бойовий статут. Ми вже більш гібкі до цього всього.